Роботи культурного центру УТОГ на лютий 2015 року. 18 лютого, середа, з 16 до 18 години безкоштовні юридичні консультації нечуючих проводять спеціалісти Всеукраїнської право-екологозахисної організації «Зелений тризуб». О 16 годині в клубі «Будьте здорові» бесіду «Психологічне здоров'я підростаючого покоління» проведе Валерій Яремко. О 17 годині ділова зустріч голови Київської організації УТОГ Левицького з нечуючими. 20 лютого, п'ятниця. О 16 годині інформаційний огляд соціально-політичних подій в Україні проведе Людмила Орішко. О 16:30 про цікаві новини з сайтів інтернету розкаже Ростислав Чарновський. О 17:30 до Міжнародного дня рідної мови Володимир Скорчинський проведе бесіду «Мово рідна, ти життя народу і культури рідної краса». Також запрошуємо відвідати в бібліотеці тематичну книжкову виставку «Шануймо, друзі, рідну мову, культури нашої основу». 21 лютого, субота. Запрошуємо всіх на свято Масляної, яке відбудеться в Пущі Водиці на території навчально-відновлювального центру УТОГ. У програмі свята обряди та театральне дійство, проводи зими, конкурсні ігри та розваги з веселим опудалом, частування смачними млинцями та напоями, конкурс колективів художньої самодіяльності УТОГ на краще виконання обрядових пісень зимового календаря. Початок свята о 13 годині. Вхід вільний. 25 лютого, середа. О 16 годині інформаційний огляд соціально-політичних подій в Україні проведе Володимир Гончаренко.
О 16:30 бесіду з циклу «Визначні постаті Українського товариства глухих» проведе Валентина Скурчинська. О 17:30 Микола Рибальченко запрошує на історичний екскурс. У колишніх володіннях Януковича хочуть відродити Межигірський монастир. 27 лютого, п'ятниця. О 16 годині інформаційний огляд суспільно-політичних подій в Україні проведе Нелла Ларіонова. О 17 годині корисні поради щодо сімейного бюджету та економіки дасть Тетяна Лапієва. Щоденно о 15 годині та о 18 годині в мультимедійній вітальні перегляд теленовин із сурдоперекладом. Щосереди та щоп'ятниці працює гурток для любителів шахів та шашок. Щонеділі з 15 години проводяться заняття в школі з вивчення і вдосконалення жестової мови для дітей і дорослих. На базі культурного центру УТОГ працює автошкола для нечуючих. Дякуємо за увагу!